Палац культури «Південний» є центром мистецького життя Інгулецького району. Об'єднує десять творчих колективів, які відвідують понад чотириста учасників. П'ять колективів закладу мають почесне звання «Народний». Щороку вихованці палацу здобувають перемоги на престижних музичних форумах. Лише цьогоріч колективи отримали понад півсотні призових місць на міжнародних і всеукраїнських конкурсах.
Сьогодні ми покажемо, як працюють наші творчі колективи нашого палацу. Народний цирковий колектив «Арлекин», хореографічна студія «Карамелька» і народний театральний колектив «Дзеркало сцени». Потім ми з вами відвідуємо творчу майстерню, завітаємо до творчої майстерні студії «Вокальний арт-мікс», побуваємо в таких уже дорослих наших колективів. Це народний хор «Джерела Кривбаса», народне тріо «Сузір'я» і народний ансамбль ветеранів «Червона калина».
Вже п'ятого грудня, напередодні Дня Святого Миколая, тут відбудеться свято для дітей військових та дітей з інвалідністю.
Сьогодні ми дякуємо Збройним силам України, Раді оборони міста за те, що ми маємо змогу працювати, навчатися, творити. І всі наші творчі колективи нашого палацу, нашого міста працюють на одному такому великому творчому фронті. Наразі ми готуємося до проведення новорічних і різдвяних свят. Сьогодні у нас проходить репетиція до Дня Святого Миколая, свята, яке полюбляють не тільки малеча, але й дорослі. Це свято не тільки про подарунки, а про віру в добро, віру в найкраще наше майбутнє.
Активний творчий процес триває зараз в усіх закладах культури міста.
Працює вся наша чудова галузь культури. десять палаців культури, три театри, вісімнадцять мистецьких та художніх школ, всі наші бібліотеки. Все працює і все збережено. Головною такою особливою ланкою для багатьох районів, мікрорайонів, враховуючи довжину нашого міста, є палаци культури. Ми зберігли всі палаци культури, вони ж всі були на балансі якихось промислових підприємств, і вони їх фінансували. Але коли підприємства відмовились від палаців культури, то вони не закрилися, як в інших містах. А місто взяло до себе, місто фінансується коштом міського бюджету і розвиває.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Зараз іде підготовка до чудових новорічних та різдвяних свят. Тут займається більш ніж чотириста дітей в десяти колективах. І зараз вони готуються розпочати на початку грудня марафон різдвяних свят. Думаю, що буде дуже цікаво, перш за все, нашим діткам.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.